поїзд! Зернятко, моє зернятко зникло! Його хтось украв. Що сталось? Хтось поцупив моє суперзерно ікс проєкт усього життя. Отже, з нами у поїзді злодій. О, Агата Гристи! Починаємо розслідування. Ось ти зустрів свого кумира. тонкий Завжди шукає, він там і тут Найскладнішу справу розкриє Зниклі речі віднайде Так це захопливо Бути з детективом Так це захопливо Бути з детективом Так це захопливо Бути з детективом Може, це були ви? Без коментарів. І <риколі> коліна дайдемо ну, за одну пам'ять. Так, так. Це ви, Є. так, ні, так, ні, ні, так, випустіть мене, я ніколи в житті нічого не крав. Детективи З віропоїзда.